Дорогі браття і сестри, ми з вами наближаємось до найбільшого і найсвітлішого свята – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. У ці святі дні серця наші сповнені радості, любові і вдячності до Господа за дар спасіння. Пасха – це не лише день, коли ми святкуємо перемогу життя над смертю, а й час, коли ми маємо особливо свідомо поводитися як істинні християни у словах, у думках та у наших вчинках. Сьогодні ми хочемо коротко нагадати вам про правила благочестивої поведінки під час Пасхи, як гідно зустріти світле Воскресіння, як поводитись у храмі під час освячення пасхального кошика і, звичайно, як поводитися в сам день свята та за святковим столом. Бо істинна Пасха не лише у святкових стравах, а в чистоті серця, мирі в душі та, звичайно, любові до ближнього. Що ми маємо робити в храмі на Великдень? Звичайно, перше ми маємо прийти завчасно, хоча б за тридцять-сорок хвилин до початку служби. Зазвичай вона починається вночі, близько опівночі. Ми маємо з вами підготуватись духовно, посповідуватись і причаститись напередодні, у чистий четвер або Велику суботу, або ж в інші дні до Великодня. Звичайно, маємо принести кошик для освячення, який залишають у вказаному місці в храмі чи біля нього. Ми маємо мати свічку під час процесії навколо храму, хресного ходу, ми тримаємо її запаленою. І саме головне, ми маємо усвідомлено молитися, а не просто відстояти службу. Дорогі мої, якщо ви чогось не розумієте чи чогось не знаєте під час служби, головне бути в молитві та тиші серця і не хвилюватися ні за що. Господь дивиться не на наші знання, а на любов і щирість нашого серця. Під час хресного ходу і співу «Христос Воскрес» підносимо свічки та молимося з усіма.
У храмі ми не розмовляємо, ми, звичайно, вимикаємо телефони і, саме головне, не фотографуємо і не фотографуємось. Ми не створюємо фотозону. З Великодня ми не створюємо фотозону із такого величного свята. На словах священника «Христос воскрес» відповідаємо воістину воскрес. Зверніть увагу, у момент читання Євангелія стоїмо з великою увагою, не ходимо, не метушимося і не розмовляємо. Браття і сестри, освячення кошиків, як правило, відбувається після служби біля храму, тому чекаємо спокійно, не хвилюємося і зазвичай не створюємо ніякої метушні. Дуже часто виникає питання, а що ж класти у великодній кошик? В першу чергу ми маємо положити Пасху. Пасха – це символ Христа, це хліб життя. Крашені яйця, як символ Воскресіння, як символ нового життя. Також у кошик ми кладемо ковбасу чи якесь м'ясо, як радість перемоги над постом, який ми витримали. Також кладеться сир та масло, як багатство дарів, як повнота, як повнота молока. Також у кошик кладеться хрін, символ гіркоти страстей Христових. Обов'язково покладіть сіль, як символ очищення та непорушності віри. Маємо також обов'язково покласти свічку. Христос – світло світу, і свічка уособлює Ісуса Христа. І, звичайно, чистий рушничок, як символ чистоти та благоговіння. Браття і сестри, все у кошику повинно бути чистим, скромним, освяченим молитвою, а не показом нашого багатства та наших можливостей. Звичай освячення великоднього кошика – це не просто благословення їжі, а глибокий духовний акт, у якому православні християни приносять перед Воскреслим Христом плід свого посту, молитви, стриманості і подяки Господу. Саме тому важливо знати не лише, що покласти у кошик, а й чого категорично не слід класти туди і чому.
У великодньому кошику категорично заборонено класти алкоголь, різні його види і прояви – горілка, наливки, пиво, шампанське, вино. Свята Пасха, дорогі мої, це не свято шлунка чи застілля, а й торжество Воскресіння Христового. Принесення алкоголю в кошику символічно зміщує акцент із духовної радості на якісь тілесні втіхи. Церква не освячує алкоголь, окрім вина для Євхаристії, бо це може давати погіршення, особливо молоді, дітям і тим, хто бореться з алкогольною залежністю. Усе мені дозволено, але не все на користь. Благословення алкоголю в кошику – це спотворення сенсу Пасхи. Також у кошик заборонено класти сирі продукти – сире м'ясо, рибу, сирі яйця тощо. Чому заборонено? Освячення – це благословення приготованої, готової до вживання їжі після завершення посту. Сире м'ясо чи яйця – це ще не їжа, це напівфабрикат. Ми не приносимо Господу речі на майбутнє, а дякуємо за те, чим уже можемо насолоджуватись після посту. Також не кладемо у великодній кошик буденні чи якісь сторонні предмети – гроші, прикраси, косметику, мобільні телефони, ножі, сірники і щось інше. Це язичницькі або марновірні звички, і вони зовсім не мають відношення до християнства. Браття і сестри, освячення їжі – це не благословення на удачу в житті чи в кар'єрі, і це не магічна дія. Якщо людина кладе в кошик гаманець, це означає, що вона сприймає церковне благословення як якийсь обряд на удачу, а не акт віри. Церква не благословляє, оскільки це знак забобонного мислення і відсутності віри в Господа нашого Ісуса Христа. Не варто також класти до великоднього кошика чіпси, жуйки, якісь солодкі газовані напої, тим більше фастфуд. Ці продукти – це символ сучасної споживацької культури, а не християнської стриманості. Вони не мають жодного відношення до духовної чи святкової цінності. Їх присутність у кошику дискредитує саму ідею освячення.
Пасха – це торжество оновленої людини, а не апофеоз маркетингової політики якогось торгівельного центру. Браття і сестри, також в кошик ми не кладемо різного роду недоречні фігурки з провокаційними елементами, серветки, кошики з якимись написами чи зображеннями, які не мають відношення до християнства і до Великодня. Будь-яке зображення чи декоративний елемент, що порушує моральність, не має місця в храмі. Це свята земля. Освячення в такому випадку не здійснюється, бо священник не може благословляти те, що суперечить Божим заповідям. Звертаємо вашу увагу, освячення – це не магічний обряд, це акт вдячності Господу, акт духовної радості, освячення людського життя через благодать Божу. Тому церква не дозволяє перетворювати пасхальний кошик на шоу, тим більше на фотозону чи на набір всього, чого хочеться. Браття й сестри, не варто класти надмірну кількість страв. Не потрібно робити якусь демонстрацію чи щось інше, тому що головне – це благословення їжі, а не кількість їжі, покладеної в кошик. Головне не те, в чому ви прийшли одягнені в храмі. Головне те, з чим ви прийшли на Великодень в душі. Церква закликає кожного вірянина підходити до освячення з вірою, глибокою пошаною і, перепрошую, дорогі мої, без показухи. Все, що не відповідає духовному змісту Пасхи, не повинно бути в кошику, бо освячується не просто їжа, освячується життя, вдячність, любов і радість про Христа. Також наголошуємо на тому, що в сам Великдень і після освячення не потрібно сваритися, не потрібно засуджувати, пліткувати. Це гріх у будь-який день, а в Пасху це особливо великий гріх. Не забуваємо про молитву. Перед їжею, після їжі дякуємо Господу і, звичайно, читаємо молитви перед сном.
Також не потрібно проводити весь день біля телевізора, чи тим більше в соцмережах, виглядаючи, хто і що виклав і які фотографії зі своїми пасками і зі своїми великодніми кошиками. Великдень, дорогі мої, це свято душі, а не розваг. Тим більше не потрібно напиватися, переїдати і демонструвати, чий кошик більший. Це не християнське свідчення, а все марнота. Після освячення розговіння ми спокійно снідаємо з нашою родиною. Звичайно, сніданок починаємо з молитви і з крашенки. Якщо ви причастились перед трапезою, подякуйте Господу. Браття і сестри, це сімейний день. Відвідайте батьків та розділіть радість Великодня з ними. Не забудьте вітати всіх словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». У Великдень заборонено працювати, не прати, не прибирати, тим більше не шити. Це день спокою, молитви та торжества. Також радимо по можливості освяченою паскою та яйцями поділитися з хворими та самотніми. Звичайно, що потрібно відвідати цвинтар не в сам день Пасхи, а на провідну неділю, Радоницю, запалити вдома свічку з храму на знак Воскресіння і протягом усього світлого тижня вітати всіх словами «Христос воскрес!». Браття і сестри, пам'ятаємо, головне не що в кошику, а що у нас з вами на серці. Нехай же це світле свято Пасхи буде для кожного з нас не просто звичайною традицією, а живою зустріччю з Воскреслим Христом. Нехай наша поведінка, молитва, участь у богослужінні, повага до святині, стриманість і любов до наших ближніх стануть справжнім свідченням того, що Христос воістину воскрес у нашому житті. Пам'ятаймо, там, де Христос, там світло, мир і радість. Тож нехай ця пасхальна радість буде з вами, вашими родинами і з усім нашим народом. Амінь.